І під завісу про ще одну новину тижня, яка найбільше збурила українських дівчат. Молодий, звитяжний і сексуальний. Крім велетенської пожежі під Києвом, жорстокої різанини в Харкові і вибухів на газопроводі, жіноча частина соцмереж просто збила пальці, коментуючи призначення нового керівника патрульної служби Києва. двадцятивосьмирічний Олександр Фацевич, професійний десантник, командир роти спецпризначення «Світязь», за бої під Вуглегірськом отримав звання майора і орден «За мужність» третього ступеня. В суботу його вже представили особовому складу. Але вибухом в інтернеті стало ось це дуже вдале фото Олександра. Такому я б здалася зразу, буквально запищало наше жіноцтво і почало шукати його сторінку у Фейсбуці. Хвилю симпатії не пригасило і повідомлення, що Олександр одружений і щасливий батько п'ятирічної доньки. Дівчата у нас, правда, вимогливі і сподіваються, що керуватиме цей голлівудський красень так само добре, як і виглядає. Але є ще одна цікава деталь. Масове захоплення новим поліцейським секс-символом відсунуло в тінь призначення його начальника, керівника патрульної служби всієї України. Цю службу очолила не грузинка Ека Згуладзе, яка її створювала, а невідомий нікому досі Олег Савчин. Головна прикмета його ділової біографії. Раніше він координував програми у правоохоронній сфері у посольстві Сполучених Штатів.